Вітаю вас у своїй крафтовій студії «Роса». І зараз я вперше хочу спробувати приготувати натуральне крафтове мило для тварин. І поділюся з вами своїми знаннями з цього приводу і покажу та розкажу. Натуральне крафтове мило для тварин. У мене виникла ідея, я була на ярмарку, мені задали питання, чи можна моїм натуральним милом, тим, що в мене вже є в асортименті, користуватися для догляду за тваринами. Я не знала відповідь на це запитання, але почала вивчати. І які знання я застосувала для того, щоб от скласти сьогодні цей рецепт і розпочати цю підготовку. Ну, по-перше, я вивчила інформацію щодо того, який P H у, наприклад, домашніх улюбленців, котів та собак, які краще обрати олії як базові і які краще обрати як додаткові. Також, які аромати краще обрати, які, тобто, для тварин будуть приємні та не будуть відштовхувати своїм ароматом, тобто будуть неприємні. Для того, щоб догляд і у тварин також був приємним. Вивчивши всю інформацію, яку на цей час я знайшла і яку мала змогу вивчити, я склала рецепт, відповідно, натурального мила. Я завжди складаю рецепти. У мене навіть є ось така чарівна книжечка, бачите, вона вже не книжечка, такий зошит. В ньому вже дуже багато всього списано. Тут я записую всі рецепти. І не тільки рецепти, а і те, що не вийшло, що вийшло, як вийшло. Тобто це такий мій е, настільна книга миловара, як сказала. Отже, я склала рецепт, перевірила його на мильному калькуляторі для того, щоб точно вже прорахувати всі компоненти та щоб мило получилося е, не тільки красиве, гарне, тверде там чи ще якесь, а ще й, звичайно, щоб воно получилося корисним для здоров'я домашніх улюбленців. І якщо ви зараз на каналі, на YouTube-каналі бачите це відео, це означає, що вже пройшов місяць, і мій перший клієнт, лабрадор Май, спробував це мило і своїми реакціями показав, що можна його запропонувати і для інших його таких же родичів. Що, з чого ж ми починаємо? Отже, склали рецепт і не відступаємо від рецепту. От в цій ємності я вже відважила рідкі олії, це оливкова, це мигдалевих кісточок і рицинова олія. А у ємності, в якій я буду розігрівати, підігрівати до рідкого стану тверді олії, відповідно, сюди буду зважувати пальмову та кокосову олію. Вони от такий вигляд мають. Зараз тепло, то олії дуже ці м'які насправді.
Так, дуже ретельно слідкуємо за тим, щоб не було зайвої. І далі відважуємо кокосову олію. Я кокосову олію зараз у більшості тримаю у холодильнику, бо спека сприяє тому, що вона дуже сильно розтає. І так як температура її плавлення досить <clears throat> низька, через те таке відбувається. І тому вона взимку, звичайно, ця олія дуже така тверда. Я відважила пальмову та кокосову олію і буду ставити їх для підігрівання та для того, щоб вони перейшли у рідкий стан та до відповідної температури. Олії вони вже зважені, і я віднесла їх на підігрівання. Тепер наступним етапом потрібно підготувати розчин води та лугу. Для водної, для водного такого розчину лужного я використовую дистильовану воду, бо звичайна вода зовсім не підходить. Для того, щоб знизити температуру, коли буде відбуватися реакція, відповідно, я додаю такі кубики замороженого льоду. Це дистильована вода, тільки у замороженому вигляді.
Ой! Ой-ой!
Так. Угу.
Ой, ой, ой!
Я відважила точно на, за допомогою вагів дистильовану воду для лужного розчину. І ще такий момент, обов'язково, щоб ємність, в якій буде проходити цей процес, вона була термостійка через те, що під час реакції буде виділятися велика кількість температури. Тому у мене ось така скляна є ємність, яка дуже добре для цього підходить. Далі процес буде відбуватися в іншому місці, там, де добре провітрюється, для того, щоб не було забруднення в цій кімнаті лужними парами. Для цього мені потрібно буде взяти воду і ось такі маленькі ваги, які точно будуть вже до міліграм показувати вагу лугу, який необхідно додати до цієї кількості води. У мене сталася трішечки непередбачувана ситуація. Я записувала відео, але натиснула не на запис, а на фото. І тому у мене оцей етап об'єднання лугу і олії не записався, бо вже у мене є залите мило. Ну, покажу хоча б, як я буду його прикрашати.
Дуже хороше мило вийшло. Такої, воно не, не має барвника, це його природнє таке забарвлення. Трішечки зроблю таку, бачите, що вже воно трішечки підзастигає, це означає, що все в нас вийшло добре. І додала аромат чайного дерева. Я прочитала, що для тварин такий аромат він е, ну, підходить. Тому ось так трішечки прикрасила, не буду додавати ніяких прикрас, вони тут, в принципі, зайві і не потрібні. Зараз накрию цей шматочок плівкою і поставлю в тепле місце для дозрівання. А завтра вже, думаю, все буде добре і будемо знімати нарізання мила, натурального мила для тварин.